Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Після набуття чинності нового законодавства про мобілізацію та штрафи в Україні почали активно обговорювати перелік майна, яке уповноважені органи можуть вилучити в разі, якщо боржник не сплатив штраф. За даними юристів, арештувати можуть як нерухомість, так і побутові речі. Наприклад, днями в соцмережах користувачі поширили інформацію, що Державною виконавчою службою Миколаївської області реалізується найдивовижніший лот – упаковка дріжджів. На сайті аукціону СЕТАМ дійсно є така пропозиція. Стартова ціна цього товару 5 гривень. Вочевидь, виконавці арештували цю упаковку дріжджів, тому що нічого іншого арештувати можливості не було. На аукціоні реалізуються і більш ліквідні речі – одяг боржників, побутова техніка, посуд. Боржникам у виконавчих провадженнях є фізичні та юридичні особи, з яких на підставі рішення суду стягується заборгованість, в тому числі за несплату боргів по аліментах, невиплаті заробітної плати роботодавцем та іншим фінансовим зобов'язанням. Переважно це заборгованість, яка виникає на підставі кредитних договорів та договорів позики, повідомили ТСН в прес-службі СЕТАМ.